Об'єднатися у боротьбі з тероризмом закликає чернігівська молодь. Відповідну акцію хлопці провели сьогодні у День Соборності України. Зібралися біля мегацентру, з собою принесли плакати з надписами «Ні тероризму», «Чернігів Крим», «Україна єдина», «Чернігів Донбас» і «Чернігів Волноваха».
Тероризм це він зараз поширюється у всьому світі і все більше і більше його фінансують, як це скажемо, країни з недобрими намірами, які хочуть все більше і більше захоплювати земелі якісь чиїсь добрих країн.
Україна вперше у новітній історії зіткнулася з тероризмом у таких великих масштабах. І хоч світова спільнота поки з обережністю називає Л Н Р та Д Н Р сепаратистами, свідомі українці мають іншу думку.
Це тероризм, це, це терористи, і терористів треба вбирати з України.
На патріотичну акцію людей прийшло небагато, однак по ходу маршу центральними вулицями міста до молоді приєдналися і люди зрілого віку. Учасники маршу проти тероризму долучилися до інших патріотів біля пам'ятника Богдану Хмельницькому у святкуванні Дня Соборності України.